На Дніпропетровщині поліція затримала злочинну групу вимагачів, так званого смотрящого за Кривим Рогом. Поліцейські встановили, що зловмисники під надуманим приводом вимагали дві тисячі доларів у двох мешканців Кривого Рога.
В березні дві тисячі двадцять третього року до Департаменту карного розшуку Національної поліції України надійшла інформація, що на території Кривого Рогу діє злочинне угрупування, учасники якого є під загрозою та вчиненням фізичного насилля над потерпілими та членами їх родин, займаються вимаганням грошових коштів. За вказаним фактом було розпочато досудове слідство, проведено комплекс слідчо-розшукових дій, отримано відомості щодо організатора та його поплічників. Організатором виявився неодноразово судимий за тяжкі та особливо тяжкі злочини мешканець Кривого Рогу тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження, який позиціонував себе в кримінальному середовищі смотрящим за містом. В ході проведення спеціальної поліцейської операції Департаментом карного розшуку спільно зі слідчим управлінням, управлінням карного розшуку під процесуальним керівництвом прокуратури Дніпропетровської області та силової підтримки спецпідрозділів КОРД та П П О П проведено ряд обшуків, в результаті чого вилучені грошові кошти, банківські карти, мобільні телефони та три еліт-класу автомобілі та інші речові докази.
Організатор злочинної групи, раніше судимий за торгівлю наркотиками та незаконне зберігання вогнепальної зброї, займався вибиванням неіснуючих боргів з громадян. Його помістили до ізолятора тимчасового тримання.
Затримано лідера та двох активних учасників, яким повідомлено про підозри у вчиненні кримінальних правопорушень за статтями Кримінального кодексу України, частиною четвертою статті сто вісімдесят дев'ятої вимагання та частиною першою статті двісті п'ятдесят п'ятої один поширення злочинного впливу. Затриманим загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Триває досудове слідство.
Процесуальне керівництво розслідування здійснює Дніпропетровська обласна прокуратура.